Частина гурту нашого прийняла рішення, що, ясна річ, ми, ну як ми люди призовного віку, ми маємо призватися, ми ж не будемо ховатися чи сидіти вдома, не виходити на вулицю. І якихось зв'язки, зв'язки у нас немає, застосовувати якісь корупційні схеми, це принизливо і це неприпустимо. Тому ми, ясна річ, відразу визначилися. І відразу визначились, куди підемо, тому що Хартію, ну, ми її фактично і створювали, як Д Ф Т Г, там наші друзі, справа навіть не в тому, що наші друзі, там наші однодумці, тому що і Ігор Оболенський, і інші командири, і сержанти, ми багатьох знаємо особисто, любимо, а головне довіряємо. Тобто ми знали, куди ми йдемо, ми знали, що це за підрозділ, нас великою мірою все влаштовувало. Ми пройшли, ми мобілізувалися, пройшли В Л К, пройшли Б З В П, ну і несемо службу. Женя в нас служить, все забуває, як цей взвод твій називається.
Взвод маскування та імітації інженерної роти батальйону підтримки.
Так, у нас там частина людей, які от, власне, з мистецького середовища туди зайшли. Це не бойові позиції, не бойова посада, але дуже важлива, вона приносить велику користь бригаді. Хлопці, дівчата роблять багато необхідних, необхідних на передовій речей. Я несу службу в секції комунікації і військової журналістики. Ну і плюс ми, оскільки, знову ж таки, оскільки ми велика родина, велика, дійсно, от, велике ком'юніті, то паралельно виконуємо багато інших завдань. Те, що попросить командир десь допомогти, підтримати, підстрахувати, ми все це робимо. Ця ідея цього туру, вона виникла в нас спільно. Знову ж таки, в нас минулого року ми поїхали із побратимом Вахтангом Кіпіані, вашим земляком, який теж, та, він вчора був, да, да, ми знаємо, да, він та, трішки, він з нами був в Одесі, приїхав до вас раніше.
Вчора бачилися. Да.
Він теж перейшов минулого року в Хартію, він у нас за-, відповідає за ідеологічну роботу, за історичну освіту, він їздить, читає лекції бійцям на полігонах безпосередньо для тим от рекрутам, які тільки заходять в Хартію, він читає лекції сержантам, офіцерам. Це насправді важлива робота. І, і насправді Вахтанг величезний молодець. Нам з ним страшенно пощастило. Ось, і ми з ним поїхали минулого року, минулої осені в місто Луцьк з такою місією. З Луцька був попередній головний сержант нашої бригади, друг Капа, який загинув, на превеликий жаль, минулого року. І ми поїхали в Луцьк до міської влади клопотати, просити, щоб одну із вулиць Луцька назвали на честь Капи. Зараз це рішення приймається. Дуже сподіваюся, що воно буде прийнято і позитивно. І, власне, оскільки ми поїхали від бригади офіційно, як, власне, військовослужбовці Хартії, то ми собі влаштували там кілька виступів перед, перед молоддю в різних вузах. І побачили, який є запит серед молоді, серед освітян, серед викладачів, серед громади міст, це був Івано-Франківський, Луцьк, на такі зустрічі, на таку інформацію, на такі розмови. Ми, власне, порадилися з командиром, він каже, а давайте ви поїдете і більше розкажете. І ми, власне, зробили виставку, яка є на вулиці, яку ви, сподіваюся, трішки побачили, ви можете ще побачити. Виставку інформаційну, виставку, власне, про нашу бригаду. Ну, їздимо зараз, спілкуємося, крім того, далі традиційно намагаємося збирати, збирати потрошку донати. Ось так.